Швиденько. Мурчик, заходь у хату, заходь. Зроблю швиденько варення із слив. У мене тут небагато слив. Бачила, дівчатка роблять на сковорідці. Швиденько якось так. Ну і я зроблю зараз. Бо хочу той кексик змастить вареничко. Що таке? Це сливи, ви таке не їсте. Мої хороші такі. Мої розумні. Померзли, да? Я їх влітку не пускала в хату, бо то щось таке було. Якісь, ну, коротше, ви бачили, я чухалася, щось таке. То думала, може, через котів. Ну, вже зима. Да, нам холодно на вулиці. Ми хочемо в хату. Да. Ми маленькі. <laughs> Труться страшне. Ай, раді, що я їх впустила. Все, отак трішки тут слив у мене. От. Я їх кидаю. Так, а ну, дайте, щоб я не через вас не падала. Кидаю на сковорідку. Сидіть, сидіть у хаті. Тепер підлизуйся, да? Набила, а тепер підлизуйся до нього. Ну, сидіть, сидіть. Так, я не пам'ятаю, чи треба сюди води, чи ні. Може, чуть-чуть. Чуть-чуть. Все, сідай, сідай, сідайся. І Мурчика гукай до себе.
Так, вкину підсолоджувача. Отак, небагато, бо він в мене дуже солодкий. От. Ось так вариться варення, бачите? Красиво і швиденько. Так, все вийшло ось таке красивенне варення. Зараз я її перекину у баночку. Так, все отаке красиве, і воно буде густе. Дивіться, яке гарне. І воно буде густе. Швидко і скоро. Дівчатка, варення взагалі отпад. Зараз у нас 11:40, 12, 13:40, без 22. Зміряю цукор. І побачимо.
Пройшло рівно 2 години, як я снідала. Мій цукор 7,7. Чудово. Так що, дівчата, можна нам таке варення і такий кексик.